Маємо всіляко підтримувати наших героїв і дякувати за їхній подвиг.
А ще докласти всіх зусиль, аби визволити з нелюдського російського полону азовців, котрі вже третій рік лишаються в неволі.
Серед інших цим займається і організація «Спільнота Оленівки». Це громадська організація, що об'єднує родини загиблих і постраждалих внаслідок теракту.
Із засновницею спільноти, дружиною військовополоненого азовця, незламною жінкою Анною Лобовою спілкувалися наші журналісти.
Мені допомагає триматися віра в те, що Олег вперше побачить свою доньку, вони зустрінуться. І я продовжую боротися за нашу родину, тому не опускаю руки.
Анна Лобова вже третій рік чекає свого коханого. Захисника Маріуполя Олега Лобова важко поранили під час російського теракту в Оленівці і досі тримають у полоні. Аби якнайшвидше повернути чоловіка додому і допомогти дружинам інших військовополонених, жінка заснувала громадську організацію «Спільнота Оленівки». Анна та Олег познайомились 2020 року в Бердянську. Чоловік вже служив у бригаді «Азов», займався ремонтом техніки. Тривалий час вони були друзями, бачилися рідко, адже жили в різних містах, та поступово спілкування переросло у стосунки.
Ми розуміли, що відстань велика, його специфіка роботи, що це постійні відносини будуть на відстані. Можливо, в чомусь один від одного намагалися себе відмовити, але те, що мало статися, воно сталося, це все переросло в стосунки.
Коли почалась повномасштабна війна, Олег разом з рідним братом Віталієм, який теж служив в Азові, став на захист Маріуполя. Анна з місячною донькою на руках була у передмісті Бердянська.
Я не вірила, що буде війна, хоча всі про неї говорили. Потім вже о 7 ранку я вімкнула телебачення. Там були кадри, що горить аеродром. Взяла телефон в руки, подивилася, що чоловік був о 6 ранку. Я подумала, значить, вони живі, тому що бомбардування вже завершились на той момент перші. І в обід вже мені зателефонував чоловік, сказав, що він буде в Маріуполі. Сказав, щоб наскільки я можу, подбала про себе і про доньку.
Олег та його брат рідко виходили на зв'язок. Зазвичай це були дуже короткі повідомлення, каже Анна.
Зі мною все гаразд, як ви, я вас люблю. Ось ці всі короткі смс, які можна перерахувати на пальцях, це були просто слова «люблю, обіймаю, люблю, обіймаю, сумую за вами». З 2 березня вони припинилися. На тиждень, можливо, на два.
У квітні 2022 року група, в якій були брати, потрапила під обстріл. Віталій Лобов загинув, а Олег отримав поранення. Згодом воїн потрапив у полон і опинився в Оленівці. А 29 липня Анна дізналась про страшну трагедію – теракт, який вчинили росіяни. Тієї ночі в бараку пролунали вибухи, понад 50 військовополонених азовців загинули, більше як сотня отримали поранення.
В ніч з 29 на 30 липня Росія виставляє списки. Олег зазначений як загиблий, як поранений. І там був зазначений ще один хлопець, і внизу написано, що двох не довезли до лікарні. Потім ми кожен день з родиною шукали відео з лікарень і відео, які виставляли з самої колонії.
Зрештою, на одному з відео Анна впізнала свого чоловіка. Він був поранений, схудлий, виснажений, але живий.
Привет моим родным, кто увидит.
Анна почала бити на сполох. Напередодні жінка створила чат і об'єднала рідних азовців, які також перебували в тому бараку, що й Олег. Вони намагалися провести власне розслідування. Згодом Анна ініціювала створення громадської організації «Спільнота Оленівки», аби діяти ефективніше.
Ми проводили першу зустріч 26 січня, і до нас почали доєднуватися родини на той момент ще ймовірно загиблих. Ми об'єдналися, це було важко, тому що одні борються за надію повернення, інші в невідомості, треті вже знають, що їм немає чого чекати.
Спільнотою почали влаштовувати акції та брифінги, підтримувати одне одного і боротися за життя та повернення рідних.
Минуле літо це було все в похованнях тих людей, яких вбили тоді в Оленівці. Стосовно полонених, ситуація взагалі критична, їх не повертають. Важко поранених 11 повернули лише 21 вересня 2022 року. І саме важко поранених більше ніхто весь цей час не повернули жодну людину.
Чоловік Анни досі у полоні. Нещодавно з ним вдалося зв'язатись. Зателефонували з незнайомого номера, і вона побачила чоловіка. Розмова була короткою.
Він про себе нічого не зміг розповісти взагалі. Питав постійно про родину, про бабусю, про братів. Коли я в нього запитала, чи хочеш ти мені щось сказати або запитати, він сказав, що я розгубився. Третій рік він нас не бачив, він взагалі не знав, де ми, що з нами і чи ми взагалі живі.
Анна Лобова мріє повернути чоловіка з полону. Для цього робить усе можливе і сподівається, що міжнародна спільнота зверне увагу на те, в якому стані перебувають українські військовополонені, та допоможе повернути їх додому.